Linganguli guli guli wacha lingangu lingangu linganguli guli guli wacha lingangu lingangu.
Де той? Я не знаю, це реально взагалі? Є-є-є-є-є-є! Ура!
Може. Та, є, праворуч одразу стоїть.
Давай, сліп.
Так а що він мені голову дав?
Ого.
Боже.
Це було обідно.
Це було огидно.
О, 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 давай, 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 давай. Nice.
Та почекай, блядь. Блядь! Блядь!
Тупо.
Да, це, до речі, дівчина Алексова.
Да?
Да.
Настояща?
Да, вони навіть по-настоящему сосались.
Факти це не саме хуже, що може з тобою случитися.
Після Рево.
Я думаю,
Я знаю, я знаю весь лор Алексова. Я, я най, найбільший глядач його.
Це там, де відбиті наглухо люди, блядь, його, з його чату, блядь, і він поставив мене в
Нявка, мене він поставив вообще в нормісів, блядь, в нормісів!
Ніколи таку нявку громко не
Я б лучше в енімалах була.
Усач доїбав, конечно.
Він ще, блядь, а усач, сука, охуєвший. Він ігнорував, я п'ятсот тисяч разів в чаті питала, якого хуя. Мені хтось з чату сказав, що я в нормісах була. Я п'ятсот тисяч разів питала, він дивився чат, спеціально не, не відповідав на це, а на щось інше. Хоча я питала це тисячу разів, і він це бачив, і вже хтось з чату пише, що він спеціально це питання ігнорує. Я, я опять пишу це питання, блядь, і він з якогось там сотого разу, коли в чат почав вже моє е, копіювати, блядь, відповів.
Копіювати.
Я скажу так. Якщо ти думаєш, що ти вже опустився і далі падати нікуди, придивись наліво і направо. Не забувайте, що сом – це риба, ну, сміттєїд. Вона доїдає все, що валяється на дні. І запам'ятай, якщо тебе зараз не смокче сом, брат і сестра, значить ти ще не на дні. Значить не все втрачено. За те, щоб сом не сосав і життя жилось. Е, і Богу.
Єбать. Це хто, блядь, мене там повів?
Плітка. А яка плітка?
А ти чув, що Наташка сосала хуй у Петі?
Ебать, реально, Наташка! Наташка хуй сосала! Ебать! Я думав, вона культурна. А, це якісь клубні жетони, бля.
Саша, мій друг.
Казково багатий, я казковий чемпіон.
Саша, люблю тебе, а ти люби себе.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети.
О.
Привіт, мене звати Міша.
Привіт.
Бля, яка сцена дивна. Привіт, мене звати Міша, і чувак падає.
Тут бачу малого.
Привіт, мене звати Міша.
Привіт.
Привіт. А Ніки, ти йобнувся, я не гей. Я дівчат люблю. Альо. Ти з, як... з яких пір я гей? Я один раз мене вставили в нарізках, оце з вирізаного контексту. Не позорь, блін, не кидай таку хуйню. Я гей.
В Кривому Розі, якщо б я сів в таксі і тіп би дуже голосно співав би за рулем, я би слова не сказав. Я би просто слова не сказав. Враховуючи, що в Кривому Розі можна в таксі, блядь, без пробок їхати години півтори, я би нахуй закрив би рот, щоб він не співав, блядь. І ще й, ну, ну, ну це піздець. В Кривому Розі сідаєш в таксі, там ла-ла, я, я, блядь, я би, ну, це просто.
Сок і там Рудногорськ. У мене тип. Hello, bro, hello. How are you?
Як воно називається?
I, I have, I have it. Stop, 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 I have it.
Це у нас Сахал, да? Сахал.
<laughs> Закривай ставочку. Тут, сука, гамнюка, блядь. На, на. На, на. На! Изи управлінь, управлінь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, я долбоеб, сука.
Сьогодні, або навіть зранку. Отак е, будиш свою дружину і робиш їй отак от. Приємно. Щоб вона залишилась задоволена. Це майстер-клас по тому, як треба робити своїй коханій людині приємно. Поняв? Почув.
С днем рыжих вас.
Ва- Вас теж, вас теж з днем, з днем рижих.
Дякую. Я вибачаюсь, ну просто был день рыжих, типа, а вы рыжая.
Да. Да, да, ми рижі, да.
Да.
Дякую, вам теж.
Дякую.
Вам теж, удачі. Є, є, є. Та є.
Покажи.
У мене є інша защита. Дивись, якщо гопник вибігає.
Блядь, ні, Саня, пожалуйста, ні, ні.
Якщо гопник вибігає, то я отак от йому кричу: Фін! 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 І все, і гопники вибігають всі, я тобі кажу, розбігаються.
Де ти?
Ти дебіл! Ти дебіл, ми шутили нафіг!
Яке шутили?
Ми шутили! Що він робить?
Ти мене просто не попав ні разу.
Придурок!
Та блять.
Диск стоїть там, може, диски бачиш. Завжик, дякую за сабочку. Завжик, йоп, пересете. Перший місяць, перший раз. Ти у нас в перший клас. Я любив твої труси. Пісяй, братик, неси.
Алексіні, Ловаріні, робить стріми без гамніні. Я глядачині, на диваніні, жду гамніні в коментаріні. Всім, хто в чаті, вам респектіні, що терпініні, мої гамніні. Коли немає твіч стріміні, я тільтіні і панікіні, Ловаріні, це що чаїні, ні це чемпіні, ні по твіч стріміні, модеріні, всі дупіні, а один взагалі.